Опитування громадської думки проводиться поміж репрезентативної вибірки громадян і дають можливість зрозуміти уподобання виборців. Однак по своїй суті опитування певним чином гадання і вразливі до помилок. У дві тисячі шістнадцятому році аналітик з університету Прінстон Сем Іван був настільки впевнений в опитуванні, яке передбачало перемогу Гіларі Клінтон, що пообіцяв з'їсти комаху в прямому ефірі, якщо цього не станеться. Йому довелося дотриматися свого слова і проковтнути цвіркуна в ефірі Сі Ен Ен. Кожне опитування супроводжується дозволеною межею помилки. Це статистична концепція, яка визначається рівнем впевненості у використаній вибірці, тобто наскільки точно вона представляє усі прошарки населення. Як правило, менша кількість опитаних означає більший рівень помилки. В теорії уникнути помилки можна лише опитавши кожного виборця. Межа плюс-мінус три відсотка означає, що соціологи впевнені, що їхні результати відповідатимуть вибору громадян з точністю до трьох відсотків у той чи інший бік. Наприклад, якщо опитування показує кандидат попереду на два бали, але дозволена межа похибки плюс-мінус три, це опитування можна вважати статистично незначущим і на нього не варто робити велику ставку. Якщо кандидат випереджає опонента на п'ятнадцять балів із тією ж плюс-мінус три помилкою, це вважається статистично значущим, хоча і не існує такого поняття, як ідеальна вибірка чи абсолютно безпечна ставка. Методологія може бути ще складнішою із залученням передової теоретичної математики. Однак у реальному житті соціологи та навіть науковці нерідко проводять статистичний аналіз поспіхом, тому опитування іноді частково можуть бути помилковими або вводити в оману. Однак окремі опитування корисні, особливо коли висвітлюють конкретні питання і можуть сказати багато про стан кампанії. Зрештою, часто вони є одним з найкращих доступних способів вимірювання. Кілька видань, такі як New York Times та п'ятсот тридцять вісім крапка ком, збирають дані багатьох опитувань та усереднюють їх результати, що створює більш глибоку картину політичних уподобань виборців. Але навіть ці усереднені результати можуть виявитися хибними, як сталося у дві тисячі шістнадцятому році. Однак, порівняно з окремими опитуваннями, вони показують більш загальні тенденції суспільства. Якщо кандидат швидко втрачає бали відразу у кількох опитуваннях, це дозволяє зробити висновок, що у нього погані справи.